Всім знов здорово, чуваки! З вами я, Атівімен, і сьогодні ми граємо круту гру в Роблоксі. І вона похожа на Brokhaven, але це є Brokhaven паркур. І це є продовження минулої серії. Так що скоріше ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто ще цього не зробив. Так що, а ми проходимо далі. Так. Вау, в неї є кулька. Мені б також хотілося кульку мати, але де її получити? Це дуже аж гігантське питання. Оп, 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 оп. Пропаркурили. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Плити ці. І ми вже половину паркуру пройшли, до речі, друзі. Ой-ой-ой-ой-ой, що зі мною сталося? Я став такий великий. Що ж плитка мене не витримала. Це просто капець. І мені все наново треба проходити. Це простий капець. Ну, але я це все швидко, думаю, пройду. Так що ми погнали. В когось гігантська голова, в когось маленька. Так що ми погнали. Так, раз, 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 раз. Оп. Раз, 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 раз. Оп. А! Якщо я ще один раз впаду, це просто буде капець. І тоді відео вже, думаю, закінчити можна буде. Ой, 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 ой. Ну, хіба на висоті впаду. Так що ми далі погнали. Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. Оп. Погнали. Там такий сильний туман, що це просто капець. У мене мало хп залишилось.
Так. Надіюсь, ми зможемо пройти, і я не впаду і не розіб'юсь. Оп, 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 оп. Оп. Раз. Два. Три. Ай. І думаю, всі друзі, можна на цьому закінчити. І весела музика, і ми танцюємо. І всім па-па!